Я, я ніколи не чув від людей, що, які зустрічаються з Залужним, що в Залужного якийсь там поганий настрій був.
Ну, людина повністю в війні. Давайте так. Людина максимально в контексті війни. В неї це виходить, як мені здається, відмінно. І людина на своєму місці робить те, що в неї виходить якнайкраще. Ну, звичайно, є питання і нюанси по об'ємах допомоги, закупівель, техніки, озброєння, тому що для, для війни, для контрнаступу, для тих задач, які ми собі ставимо, там, вийти на кордони дев'яносто першого року, тих сил і засобів, які є в Україні, очевидно, недостатньо. Ну, критично недостатньо. Але при цьому в цьому є якесь воєнне мистецтво, знаходити способи, як з тим, що є, досягати того, що потрібно.
На твою думку, він зараз відчуває свою історичну вагу?
Ну, очевидно, так.
Ну, нема сил, які підштовхують Валерія Залужного йти в політику?
Я з ним про це ніколи не говорив, напевно.
Очевидно, що є.
Напевно, давайте так. А, можливо, навіть взагалі ніколи. Ну, тобто, після двадцять четвертого точно ні. До двадцять четвертого, напевно, теж ні.
Угу.
Пам-пам-пам, да, я подумаю. Ніколи. І мені здається, ну, мені складно уявити, що б і як мало бути, щоб щось змінилося, але ми живемо в світі, де все можливе. Мені би хотілося, щоб всі були на своїх місцях. І він на своєму місці робить нормально свою роботу. Хай її далі робить.